Масштабна пожежа на Полтавщині. Другу добу у Кременчуцькому районі рятувальники приборкують пожежі, що виникли в екосистемах. Через сильні пориви вітру вогонь охопив значні площі. Задимленими залишаються кілька сіл.
Сьогодні, шістнадцятого вересня, до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що поблизу села Кияшки відбулося горіння сухої рослинності. На місце пожежі було відправлено відділення сімнадцятої пожежної частини. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено досить велику кількість сухої рослинності та була загроза розповсюдження на господарчі споруди та житлові будинки. Було прийнято рішення, рішення направляти додаткові сили. На місце пожежі були викликані рятувальники Біланівського гірничо-збагачувального комбінату, Полтавський рятуваль... Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та техніка і рятувальники Єристівського пожежного поста. Завдяки зусиллями рятувальників та місцевого населення було врятовано господарчі споруди та житлові будинки в селі Кияшки. Пожежа розповсюджується на село, в сторону села Кузьминки. І зараз ми бачимо, відбиваємо з іншої лінії, відбиваємо розповсюдження, щоб пожежа не пішла далі. Причиною цього всього це є людська недбалість. Люди самі собі шукають хлопоту. Таке враження, що підпали робляться спеціально, і люди же, і вони же і страждають. Хотілося б звернутися до людей. Такі великі пориви вітру, така спекотна погода, немає дощів. Не спалюйте суху рослинність, не підпалюйте е, сухостій, не кидайте недопалки осторонь у узбіч доріг та не викидайте недопалки з автомобілів. Крім того, на гасіння пожежі приїхали, приїхали працівники оперативного штабу пожежогасіння з міста Кременчук разом з рятувальниками теж в допомогу. Палає весь район. До гасіння пожежі зараз задіяні всі рятувальники Кременчуцького району. Крім того, працюють всі рятувальники області на лісовій пожежі в Новосанжарському районі.